Всем привет, я... Усім привіт! Я дуже давно не робив відео про що про цей магазин. Ось подивіться, які автомати. Ух ти, це щось нове. Один євро. Там сигарети. О, там кава. Або чай. Я ось ці автомати знімав. І ось подивіться, ще щось нове. Це для дітей. Подивимося, що там. Ну, в мене грошей нема. Ось подивіться, які іграшки. А це щось смачне для діток. Ну, все одно дуже добре. О, а це якийсь склад. Ні, там німці працюють. Хіба що ось це м- можу забрати. І так, і сьогодні Хеллоїн. Всіх зі святом.